Як один чоловік змінив світ. Звучить доволі пафосно, чи не так? Але, по суті, без нього теперішнього світу не існувало б. Ім'я, яке всі ми повинні знати – Тімоті Джон Бернерс Лі, творець всесвітньої павутини.
Time flies. It's actually almost twenty years ago when I wanted to reframe the way we use information, the way we work together. I invented the World Wide Web.
Це приклад життя, яке показує успадкування і подальше покращення всього найліпшого від батьків-математиків. Тім з дитинства всотував пристрасть батьків, роботу над програмним забезпеченням. Тому під час навчання у Королівському коледжі в Оксфорді він склав свій перший комп'ютер на базі мікропроцесора Ем шість тисяч вісімсот з телевізором замість монітора. Пізніше ми знаємо, що його захоплення комп'ютерами привело до заборони використовувати техніку в університеті через взламування систем. Пристрасть змушує нас робити шалені речі. Пристрастю Тіма було програмне забезпечення, тому, закінчивши Оксфорд з відзнакою, він працював у різних компаніях, займаючись розробкою П О. Переломним моментом у житті Бернерса Лі стала робота в Європейській організації ядерних досліджень. Там він зіткнувся з проблемою обміну інформацією між вченими з різних країн. Ідея створення єдиної системи, яка б дозволяла легко знаходити і обмінюватися науковими даними, зародилася саме в цей період. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Бернерс Лі запропонував проект, відомий як Всесвітня павутина. Його основною ідеєю було створення гіпертекстових документів, пов'язаних між собою гіперпосиланнями. Це дозволило б легко переходити від одного документу до іншого, створюючи таким чином величезну мережу інформації. Звучить легко, правда? А насправді реалізація зайняла роки.
So going back to nineteen eighty-nine, I wrote a memo suggesting a global hypertext system. Nobody really did anything with it very much. But eighteen months later, this is, you know, this is how innovation happens. eighteen months later, my boss said I could do it on, on the side as a sort of a play project. Uh, kick the tires of a new computer we got. And so he gave me the time to code it up.
По-перше, Тім розробив веб-сервер, використовуючи мову C і комп'ютер Next для зберігання веб-сторінок та надання до них доступу через мережу. Далі він створив перший веб-браузер, за допомогою якого можна було переглядати веб-сторінки.
Додатково Тім інтегрував існуючі протоколи H T T P, що знаходить потрібну сторінку у сервері і передає браузеру, та U R I, що надає номер попередньому протоколу, щоб сторінку можливо було знайти. Також Бернерс-Лі розробив всесвітньо відому мову розмітки H T M L, про яку хочеться поговорити детальніше. Основна задача полягала в тому, щоб описати зміст веб-сторінки таким чином, щоб його могли інтерпретувати різні браузери і пристрої. Бернерс-Лі створив набір тегів, які описують різні елементи на веб-сторінці, такі як заголовки, абзаци, списки, зображення, посилання тощо. Кожен тег може мати атрибути, які надають додаткову інформацію про елемент, наприклад, розмір зображення, колір тексту. Синтаксис H T M L був зроблений максимально простим, щоб його легко було вивчити та використовувати. Була визначена основна структура H T M L документа, яка включала заголовок, тіло і футер. Однією з найважливіших особливостей H T M L є можливість створювати гіперпосилання, які дозволяють переходити з однієї веб-сторінки на іншу. Це все вражаюче, проте як же H T M L набуло широкого розповсюдження? Через співпрацю з науковцями, простоту, універсальність і гнучкість мови розмітки це стало хітом свого часу. Бернерс-Лі опублікував детальні специфікації H T M L, що дозволило іншим розробникам створювати веб-сторінки і браузери, які підтримували цю мову. Появою комерційних провайдерів інтернету доступ до мережі став більш доступним для широкого кола користувачів, що стимулювало розвиток нових технологій, таких як JavaScript і C S S, які дозволили створювати більш інтерактивні та візуально привабливі вебсайти. Паралельно з цим поява перших пошукових систем допомогла користувачам орієнтуватися в величезному обсязі інформації в інтернеті, перетворюючи його на потужний інструмент для роботи, навчання та спілкування.
Thing, not the technology, not the things people have done with it, but actually the community, the spirit of all these people getting together, sending me emails. That's what it was like then. Do you know what? It's funny, but right now it's kind of like that again. I asked everybody more or less to put their documents. I said, could you put your documents on this web thing? And you did. <laughs> Thanks.
Створивши всесвітню павутину, Тім Бернерс-Лі змінив світ. Інтернет став невід'ємною частиною нашого життя, впливаючи на економіку, культуру, освіту та багато інших сфер. Завдяки його винаходам ми можемо спілкуватися з людьми з усього світу, отримувати будь-яку інформацію, навчатися, працювати та розважатися онлайн. Що далі?
І досі Тім Бернерс Лі залишається активним учасником розвитку інтернету. Він очолює консорціум Всесвітньої павутини, який займається розробкою та впровадженням нових стандартів для інтернету. Бернерс-Лі також виступає за вільний доступ до інформації та захист приватності користувачів.
А на вашу думку, куди веде нас розвиток інтернету? Які виклики та можливості він відкриває перед людством?
But you do your bit, everybody else does theirs.